Фармадол таблетки від головного болю.
Знаєш, що у Києві, виявляється, от нещодавно побачив в інтернеті, що є такий будинок, який виставили на продаж. От знаєш, за скільки?
За одинадцять мільйонів доларів.
Знаєш, тому що ти це знаєш. І це знає наш Антон Пшеничний.
Ну,
І він не просто знає. Він поїхав прямо на місце, на місце, де стоїть цей будинок.
от, так, ці...
Давай його подивимося, покажи нам.
По-перше, цікаво дізнатися, де він знаходиться, але ти так впевнено сказав, звісно, звісно, ти знаєш, начебто я хочу його придбати. Я не хочу його придбати. Я хочу...
Ні, ти просто, ти просто цікавишся усім, тому що ти хороша журналістка. І ти це знаєш, тому що ти мені про це розказала.
Але все одно більше за мене знає Антон Пшеничний. Антон, Антон, де цей будинок? Що там мож, можна було наробити аж на одинадцять мільйонів доларів?
Колеги, доброго ранку. Зараз я перебуваю у Печерському районі столиці, і навіть люди, які не проживають в Києві, не знають добре Київ. Я думаю, що вони чули про те, що Печерський район або просто Печерськ у столиці є найдорожчим. А можливо, цей район є навіть одним з найдорожчих в Україні, це точно. І саме не дивно, тож не дивно те, що саме тут продається один з найдорожчих будинків в Україні. Якщо е, перелічувати по квадратурі е, і скільки вартує один квадрат цього будинку, то він є найдорожчим номером один зараз в усій е, житловій нерухомості, яка зараз виставлена на продаж в Україні, і знаходиться він тут поруч за мною на вулиці Редутній Печерського району. Але Печерськ – це район не лише такої багатої забудови, а ще й район височезних непроглядних парканів, тож цей будинок насправді без використання там дрону чи літака, чи ще чогось зблизька, ну, не, не можна побачити і роздивитися. Тобто це не така от пам'ятка-цікавинка, куди можна приїхати і все побачити. Але ж за що власник просить одинадцять з половиною мільйонів доларів? Давайте розберемось. Загальна площа будинку тисяча квадратних метрів, а площа ділянки, на якій він побудований, десять соток. В оздобленні використані чотири види італійського мармуру, двері з горіха з різьбленням та позолотою, паркет також з горіха канадського, текстильні шпалери, ексклюзивна ліпнина та вітражі – все в класичному стилі. На п'яти поверхах розташовані головний хол, зал для прийомів, вітальня, кінозал, їдальня, кухня, кабінет, дві головні спальні з гардеробними та ванними кімнатами, чотири додаткові спальні з санвузлами, кімната для куріння, більярдна, балкони та тераса. І це ще не все. Тут також є, там також є басейн, спортзал, сауна, винний льох, кімната для персоналу, пральня і гараж. У будинку встановлені централізована система очищення повітря, вентиляції та кондиціонування, панорамний ліфт, відеоспостереження, електрощитова з величезним стабілізатором струму та німецька побутова техніка. Це один з найдорожчих будинків в Україні і його вартість одинадцять з половиною мільйонів доларів.
Е, Водночас, всього в п'ятнадцяти кілометрів від міста Лубни можна придбати найдешевшу нерухомість, яку я зміг знайти на сайті е, з оголошеннями, які м, саме е, пропонують якусь нерухомість по всій Україні. Її е, поруч з Лубнами в невеличкому селі це дво, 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 це навіть е, не двоповерховий, двокімнатний дерев'яний будиночок на сорок квадратних метрів, і коштує він п'ятсот доларів. Е, у цьому будиночку дві кімнати, є електрика, скважина, санвузол на вулиці, опалення пічне, там грубка така класична. І поруч, до речі, є зупинка електрички, і великий плюс, і там є озеро і ліс. І от цікавинка е, щодо найдорожчого і найдешевшого будинків. Різниця в ціні у них понад двадцять дві тисячі шістсот разів. А от мені, е, колеги, цікаво, яка нерухомість вам, вам більше до душі? Не в плані вартості, а от в плані самої атмосфери. Е, ось такий, наприклад, котедж, е, доро-, дуже дорогий з італійським мармуром в центрі столиці, або ж озеро, ліс і невелика дерев'яна хатинка. Що скажете?
А,
Слухай, це, це, це риторичне запитання. Моя б воля, я б поселився б, наприклад, у зоні відчуження в Чорнобилі, тому що там ліс, озера, пташки співають, зозулі.
в басейні. Слухай, Антон, ну для мене все очевидно. Я як людина, яка любить сафарі, мені ця хатинка з лісом, озером нагадала сафарі, а все інше можна там добудувати. А от скажи ти, будь ласка, от ти бачиш, ти, ти можеш майже пощупати цей будинок. Тобі як? Нормально? Взяв би собі такий за одинадцять мільйонів? Чи таке?
Е, ну, слухайте, одинадцять мільйонів, от якщо говорити про його оздоблення всередині, мені це аж занадто. Я прихильник міналь-, мінімалізму, е, такого мінімалізму ближчого до хай-теку або трошечки лофту. От те, що там така от класика, це мені не дуже, але от поруч, якщо його роздивитися, е, він, ну, непоганий, до речі, такому в італійському стилі щось там є.
Угу. Може, там і виноградники є, ти ще не додивився, Антон, треба, треба пороздивлятися, але це вже коптером.
Не, не видно, не видно, величезний паркан.
Ну це, ну це на, на, насправді та, такий е, варіант. От я коли дивився цей будинок, слухав твою розповідь, от я відчував себе, що трішечки, трішечки перетворююсь на Шарікова. А я цього не хочу, розумієш, щоб це була класова ненависть. Ну хай, якщо у людей є гроші, якщо вони чесно зароблені, хай купують цей палац, живуть собі щасливо з кімнатою для е, обслуги. От. Але мені, наприклад, більше до вподоби, що о, мені подобається твоя курточка, так класно, по-моєму, вона нова, і є привід порадіти.
Антоне, ти чудово вписався в Печерські пагорби. Дякуємо тобі. Зустрінемося вже в офісі. А ти знаєш, от я буквально щойно загуглила Фрагмор Котедж. Це котедж, в якому жив принц Гаррі і Меган. Це будиночок, фактично, яким королева. І ось його площа чотириста сімдесят два метри квадратних, а будинок, про який розповідав Антон, ну, тисяча. Ну, от просто для порівняння, так.
Вдвічі менше. І нічого, що королем вже став, правильно? Чи...
Ну, от бачиш, просто я це для порівняння.
Ось так.
Давай перепочинемо, не, не будемо рахувати чужі кошти, чужі будинки, а ми повертаємося до вас за хвилинку.
Давай. Треба переварити цю всю інформацію. Квадратні метри.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.